Вітаю, друзі! Сьогоднішня наша тема – Слово в людській подобі. В Євангелії від Матвія в сьомому розділі про Ісуса Христа написано: «Бо навчав їх як той, хто має владу, а не як їхні книжники та фарисеї». Одягнувшись у людське тіло, Божий Син зійшов до рівня тих, кого бажав спасти. У ньому не було ані підступності, ані пороку. Він був споконвіку чистий від скверни і все ж прийняв на себе нашу гріховну природу. Приховавши свою божественність під людськими ризами, щоб увійти в спілкування з грішними людьми, він працював, аби викупити для людства те, що через непослух Адам втратив для себе і для світу. У своєму характері Ісус явив світові Божий характер. Він не, він не догоджав собі, але ходив, роблячи добро. Усе його земне життя впродовж понад тридцяти років було сповнене чистою, безкорисливою благодійністю. Тому не дивно, що слухачі Ісуса були вражені Його вченням. Він навчав їх як той, хто має владу, а не як їхні книжники та фарисеї. Учення книжників фарисеїв було постійним повторенням байок і наївних переказів. Їхні думки й обряди ґрунтувалися на авторитеті стародавніх правил та рабинських висловлювань, порожніх і нікчемних. Христос же не покладався на немічні сухі вислови й людські теорії. Володіючи вищою силою, Він звертався до своїх слухачів, розкриваючи перед ними важливі теми. І його заклики звучали для них переконливо, знаходячи відгук у їхніх серцях. Ось що про нього говорило багато людей, котрі не могли змовчати. Ніколи ще жодна людина не говорила так, як цей чоловік. У, у Біблії представлена повнота Божої волі щодо нас. Учення Слова – це саме те, чого ми потребуємо за будь-яких обставин нашого життя. Це достатнє правило віри і практичного життя, адже це звернений до душі голос Бога, який навчає членів його сім'ї, як стерегти своє серце понад усе, що лише стережеться. Якщо вивчати це слово, вивчати, а не просто читати, воно забезпечить нас скарбницею знань, які дадуть нам можливість розвинути всі дані нам Богом таланти. Кожен, хто звертається до Божого Слова за керівництвом з покірним, спрагненим серцем, сповненим рішучості пізнати умови спасіння, зрозуміє, про що говорить Писання. Нам потрібно впокорити свої серця та зі щирістю і шанобливістю вивчати Слово життя, бо тільки смирений, скрушений розум може побачити світло. Господь говорить до серця, яке впокорюється перед Ним. Амінь, друзі, до зустрічі!